У цьому відео вчимося рахувати довжину дуги, якщо відома її градусна міра і довжина повного кола. Маємо два кола зліва і справа однакової довжини. Кожна з них має довжину вісімнадцять пі. Пі – це число трошки більше, ніж три. Якихось одиниць, сантиметрів, метрів, неважливо. Знаючи градусну міру, можна здогадатися, яку частинку від кола або скільки конкретно довжини займає та чи інша градусна міра. Припустимо, зліва градусна міра, яка відповідає на десять градусів, тобто невеличка частинка кола, а справа на цьому самому колі такої самої довжини триста п'ятдесят градусів, майже ціле коло, ось така величезна дуга Х. Спробуємо здогадатися, зрозуміти, винайти логіку, як же ж рахувати довжини цих дуг. Я пропоную ось таке твердження. Стверджую, що кут градусної міри дуги альфа, нехай десять чи триста п'ятдесят градусів, відноситься до триста шістдесяти градусів, а триста шістдесят це наче, якщо зробити дугу на повний оберт, тобто дуга, яка займає ціле коло, співвідноситься як довжина дуги до довжини повного кола. Довжина кола. Спробуємо усвідомити це, цю пропорцію, і чи вона справедлива взагалі чи ні. От нехай, якщо я скажу, що кутик альфа, кутик альфа сто вісімдесят градусів, тут сто вісімдесят, то що ми будемо мати зліва? Зліва будемо мати одну другу, тому що сто вісімдесят від триста шістдесяти це одну другу. Але чи відповідає довжини, довжина дуги, що спирається на сто вісімдесят градусів, тобто ось оце, половині від довжини цілого кола? Абсолютно так. Адже довжина кола чи довжина дуги, вона прямим чином зв'язана з градусами. Чим більше градусів має дуга, тим більше вона має довжини. Якщо дуга має триста шістдесят градусів, то це наче повне коло. І така пропорція, така рівність цих двох відношень абсолютно логічна і справедлива. І ми можемо її використовувати і будемо її використовувати для того, щоб розв'язати схожі задачки. Пропоную практикуватися. От візьмемо першу задачу. Скажу, що кутик десять градусів, що спирається на триста шістдесят градусів, має це відношення е, пропорційно дорівнювати якійсь невідомій дузі х. Ось цей х тут, що відноситься до повної довжини кола, що нам, на щастя, відоме. Якщо в рівнянні є три відомих числа з чотирьох, ну, всі числа, окрім одного, відомі, то ми можемо це невідоме число знайти шляхом перетворень, які ми добре вміємо робити. Х буде дорівнювати десять помножити на вісімнадцять пі, що ділиться на триста шістдесят. Виконуємо гарнесенькі зручні скорочення. Ділимо на вісімнадцять, тут один, тут два, маємо одну другу пі, або по-іншому можна записати це нуль цілих п'ять десятих пі. Тобто, якщо довжина кола це вісімнадцять пі, то ось тут градусна міра це нуль цілих п'ять десятих пі. Я запишу, запишу це ось тут. нуль цілих п'ять десятих пі. Добре. Що на рахунок цієї правої великої дуги, яка займає майже всю довжину кола. Має бути трохи менше, ніж вісімнадцять, але скільки? Розрахуємо тим самим способом. Кажу, що, кажу, що триста п'ятдесят що відноситься до триста шістдесят, має відноситись так само, як х. Ось це х, оця вся дуга. До повного кола. Робимо таку саму дію зліва і справа і отримаємо трошечки інший дріб, який треба порахувати. Але досі простенький, якщо ми не посоромимось виконати скорочення. Скорочую на десять, скорочую на вісімнадцять і маю тридцять п'ять других пі. тридцять п'ять других, тридцять п'ять поділити на два. тридцять шість поділити на два це вісімнадцять, тридцять чотири поділити на два це сімнадцять, сімнадцять з половиною. О! Скажу тут, що сімнадцять з половиною це дуга х. І що цікавого? Що цікаво? Що якщо ці дві величини об'єднати, то ми отримаємо нашу дугу, яка відповідає триста п'ятдесят і десять, триста шістдесят градусів, і чисельно вона буде дорівнювати сімнадцять з половиною пі, так? Чисельно буде дорівнювати вісімнадцять пі. І це абсолютно логічний і справедливий результат. Чому так? Та тому що це є довжина повного кола, яка була нам на самому початку відома. Таким чином, ми наче перевірили, чи працюють ці формули іншим способом. Ми додали дуги, які мають складати ціле коло, і бачимо, що дійсно вони складають ціле коло. Таким чином, дана формула справедлива.